Привіт, малята! Хочу розповісти вам віршик, а ви послухайте, про кого він і про що. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок, тільки вийшов на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик. Ах, заховався в кущах, вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Так, діти, це вірш про зайчика чи великодневого кролика, який поспішає до нас на свято, бо свято вже наближається і всі до нього готуються. А зараз спробуємо зробити великодневого кролика. Для роботи знадобиться білий аркуш паперу та ще два будь-якого кольору за вашим вибором. Спочатку білий аркуш паперу розділяю навпіл, складаю, притискаю лінію згину, розрізаю на дві половинки. Спочатку працюємо з однією половинкою, складаємо її ще навпіл, помічаємо крапками форму писанки або яєчка та вирізаємо. З іншої половинки виріжемо нашому кролику лапки та вушка. Ще раз навпіл розрізаємо, складаємо ще навпіл, промальовуємо форму вушка кролика. А будемо вирізати обидва зразу та прикрасимо їх, щоб було схоже на вушка. На серединку зафарбувати рожевим. Щільно заштриховуємо, розфарбовуємо, не виходячи за контури, та придамо їм форму, складемо їх навпіл ще, щоб вони стирчали вгору. Тепер треба приготувати лапки. Складаємо ще навпіл. З однієї половинки будуть лапки-ручки, а з іншої лапки-ножки. Промальовуємо форму та виріжемо. Ручки зробимо довгі через весь аркуш паперу. Можна промалювати кіхтики, щоб було більше схоже. Це ж тваринка. Також зробимо ніжки. Складемо навпіл, намалюємо та виріжемо обидві зразу.
Тепер з червоного невеличкого аркуша, у мене четверта частина від А4, складаємо його навпіл і промальовуємо ще форму яєчка або писанки та вирізаємо. Це буде писанка. Прикрасимо її. Можна розмалювати, як хто захоче, за бажанням, будь-яким орнаментом. Очі кролику можна намалювати, а можна вирізати з маленького чорного шматочка. Тепер починаємо приклеювати всі деталі. Спочатку тулуб кролика, праву велику частину. Підставляємо вушка під низ, так само підставляємо під нижню частину ніжки, так само приклеїмо лапки ручки, намажемо кінці лапок і приклеїмо до писанки. До тулуба писанку не приклеюємо. Тепер залишилось зробити нашому зайчику мордочку. Приклеїмо очі або намалюємо. Та намалюємо брови та вусики. Якщо є місце, то намалюйте носик. Ось такий кролик у мене вийшов. Він вже задоволений, поспішає на свято та несе нашим дітям писанки та крашанки, а ще кіндер-сюрпризи, які діти дуже люблять. Бажаємо усім гарного святкового настрою, миру, щастя та здоров'я!